Вона орала: отваліть від них, отстаньте, отебіться, пожалуйста, від цих двох людей. В кінці нам кажуть, кожна жінка є відьмою. І я не можу знов-таки її засуджувати за бажання отримати ці гроші шляхом обману. Думаю, ну щас як мене зачарує, я вже втомилась, нічого не могти. Королю на цю Анну не дуже та й сильно інтересно, він її відправив Ларки, Ларкирі, Лар, боже, блін, Ларкирі, Ларка, буду назвати її, извините, Лариса, від якої я була в шмарклі, в слюні. В той час було геть не, не подобалось мати при собі розумну дружину, яка може читати. Читаєш і думаєш, йоп твою ж наліво, типу, а, а як я живу зараз? Скільки жінок було спалено реально? Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Мені нравиться говорити про книжки, про прочитані книжки, тема сьогоднішнього випуску, але, на жаль, їх не так, щоб і багато, і так, щоб я сильно хизувала, що я начитала цілих чотири книжки за січень. Трошки стидно, звісно, як для блогера з тисячною <laughs> аудиторією. Що, січень був просто, вибачте, я не знаю, хто... Розкажіть, як ви збираєте свою кабіну після святкових оцих праздників, свят, як ви налагоджуєте своє життя, тому що я просто як кисель. От скільки, яке сьогодні, двадцять сьоме січня, до сих пор ще себе е, якось в кучу не сошкрібла. Поділіться секретами успіху, будь ласка, тому що, ну, я вже втомилась, нічого не могти. От начитала чотири книжки і про них вам сьогодні розкажу. Я тут поридала, хоча, по суті, ридать там не було над чим, але я ридала, як дурне. Отут от я по що? Подумала, що у дівчинки, е, як це, ну, коротше, пощекотало воно мені трошечки нерви, не то що нерви, а моральні, моральні якісь принципи. Отут з подружками обсуждала на читацькому клубі е, книжечку. Отут мала величезну надію, що як щас этот світ фентезі мене розвалить, не розвалив, спойлер, але розкажу. Тому йдемте спілкуватися про букви написані і все. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І так, перша книжка. Це «Наші душі вночі». Отака книжечка на сто п'ятдесят сторінок, яку я прочитала за вечір, від якої я була в шмарклі, в слюні. І сказати, що тут є через що так плакати, ні, не сказати. Просто тема, що тут піднята, вона ем, для мене досить чуттєва, чутлива і виводить мене на емоції. А якщо коротко, тут двоє вже літніх людей, не молодих літніх людей, які втратили свої другі половинки. У нього померла дружина, в неї помер чоловік. Вирішують, що будуть вночі приходити один до одного і спати разом, заради того, щоб говорити. Це, я не знаю, насправді не скажу, щоб тут щось було щось із ряду вон виходяще, знаєте, типу, що тут дуже прості, легкі діалоги, тут немає якогось супер насиченого сюжету. Тут є двоє, як це, самотніх людей і є засудження оточення. І оце мене розбивало. Люди прожили все своє життя, прожили як треба або не треба, робили свої помилки, наступали на якісь там е, граблі, е, сварились, але вони вже прожили. І ось їх останні роки, по суті, життя, і люди все одно інші дозволяють собі, дозволяють собі диктувати, як мають себе поводити ці люди, ці двоє головних героїв. Ну якого, вибачте, хера? Оце почуття несправедливості в мені, воно так бурлило і кипішувало. Воно орало: отваліть від них, отстаньте, отебіться, пожалуйста, від цих двох людей, хай вони роблять, що хочуть. Ну чого останні роки люди мають, е- як це, залежати від думки оточення? Якого бена? Знаю, що по цій книжці знятий серіал на, на Netflix, естественно, де ж йому ще буть. Не дивилась. Е, чи серіал, чи фільм? Вроді серіал. Ні, фільм, пиздю, вибачте, фільм. Е, мене вкурвало те, що е, ці діти цих людей теж, ну, якогось хера включили свою егоїстичність і намагались, типу, змінити їх рішення. Мене вкурвало те, що ці теми, коли ти читаєш і розумієш, що людям залишилось небагато часу там, до своєї смерті, вони аналізують своє прожите життя і розуміють, що ось десь там вони вели себе тільки так, тільки тому, що оточення навколо мало над ними владу. І ти читаєш і думаєш, йоб твою ж наліво, типу, а, а як я живу зараз? Чи сильно мене турбує оточення? Турбує. Чи сильно я залежу від думки оточення? Залежу. Е, чи якісь мої там побажання, мотиви і все остальне, я можу на них е, закрити очі і припинити цього хотіти? Можу. Я все одно залежу від інших людей. І це мене так бісило. Знаєте, от щоб бути, будучи стар, старенькою, не лежать там десь і думати про те, що чому тоді я не зробила отак-то? Чому тоді я не сказала оте-то? Чому я не залишилась тією людиною, яку люблю? Ну, люди роблять багато помилок, і вони можуть е, бояться їх ісправляти, тому що оточення засудить. Загалом, книжка, дійсно, ви читаєте і все. Типу, ви поринаєте е, в рефлексію свою. Я от дійсно як взяла і нацепила оцих головних героїв на себе майбутню, і якби я дивилась на своє прожите життя. Тому, власне, я тут зараз говорю за книжки, тому що мені було дико страшно, але я взяла і пішла в цей страх, і ні про що не жалію. Ем, не, не хочу сильно так розхвалювати, що, знаєте, якась інша людина, у якої немає цієї трошечки душевної травми щодо літніх людей, ем, типу, не сказала: боже, що за фігня, на що ти це порадила? Для мене, особисто для мене, ця історія була на п'ять із п'яти, тому що вона затронула мої душевні якісь рани. Якщо вам не сподобається оповідка, дуже легка, дуже проста, без якихось виразительних екшенів, кульмінацій і так далі, спробуйте. Книжечка, це мені Ксюха подарувала. Ми зайшли в книжковий, я була сумна, тому що мене не вдалося потратити свій сертифікат в Інтертопі. І вона сказала: іди вибери собі книжечку, яка тобі просто сподобається. І я взяла цю, з жодного разу не пожалту... не пожалкувала. Ксюха, тобі дякую за ці емоції, що я тут пережила. Мені нравиться. Наступна книжка Рут Веа «Смерть місіс Вестевей». Друга книжка цієї авторки набагато краща, ніж ту, яку я читала до цього. Та дівчина мені геть не сподобалась. Тут мене трошечки поколошматило. Не те, щоб я не здогадалась, в чому причина, що сталося і чого вони так себе поводять. Здогадалась, але не зразу, не одразу. Не те, щоб ті були якісь суперяскраві персонажі. Вони були, але теж нормальні. Але в цілому сама історія, вона прикольна. Загалом є дівчинка, яка займається тим, заробляє собі на життя тим, що робить розклади таро на березі якогось там порту. Люди до неї звертаються, вона не вірить в те, що вона розкладає, але розкладає, типу, і тим самим заробляє собі гроші. Вона молода, їй вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, її мати померла, і щоб хоч якось заробляти собі на життя, вона йде тропою мами і також робить ці розклади. І вона живе злиденно, в неї немає грошей, щоб заплатити за квартиру, там, де вона зараз живе. Вона ховається від своїх кредит-, кредиторів, оцих орендодавців.
Їй вистачає там на дуже сумнівну їжу. І тут, серед всього цього кошмара, їй погрожують, постійно виманюють назад гроші, які вона має сплатити, в неї росте, ростуть проценти. В принципі, вона потрапила в цю грошову яму просто, в цю диру, і викарабкатися з неї їй вже немає можливості, тому що те, що вона заробляє, те, що вона повинна, воно вже ну просто, ну, от, вже просто небо і земля. І тут їй приходить е, лист, де кажуть, що якась бабуся, її бабуся, залишила їй спадок. І їй потрібно приїхати на те, на це оголошення спадщини і, власне, заступити у, у власність. Не написано, скільки там вона отримує, нічого такого. Написано, що і про неї згадано у заповіті, їй потрібно їхати. У неї навіть грошей немає на квиток доїхати, щоб прийняти участь у цьому дійстві. Вона розуміє, що в неї немає бабусі, яка може залишити гроші. І, в принципі, скоріш за все, це помилка. Але, ведучи розмову з собою всередині, вона розуміє, що в неї немає іншого вибору. Їй потрібно їхати і намагатися шляхом обману отримати ці гроші, тому що інакше в неї більше не буде ніде жити, її е, цей вагончик, де вона розкладає таро, в неї заберуть. Ну, загалом, <laughs> буде, по суті, бомжувати, як би так не сказати. І вона йде на цю авантюру, вона їде. І далі, далі ти читаєш, це не настільки і насичено. Ні. Але мені от кожен раз я собі задумувалась, а що б я робила на її місці? От, ну, коли в тебе немає чого їсти, немає за що жити, прожити, заплатити, що б я робила? І я не можу знов-таки її засуджувати за бажання отримати ці гроші шляхом обману, тому що мені її шкода, ну немає де. А, як там все происходило, типу, чи вдалося, чи не вдалося, чи дійсно в неї не було ніяких зв'язків з цією міс Вествей, про людей, з якими вона зустрічається в цій книжці. Це було цікаво. Я згадала, я читала її десь два тижні тому цю книжку і згадала, що все ж таки я не, не змогла вгадати, хто саме був винен в цій історії. Тому що дуже гарно закрила авторка, завуалювала його як самого адекватного із всіх героїв. І для мене це було дійсно як неочікувано, саме цей поворот. Інш, інші речі я відгадала. Але ця книжка справді краща, ніж та дівчина. Я не знаю, яка вона по рахунку автора, чи є вона там якась одна з найкращих, чи так далі. Подивимося далі. Але що я можу сказати? Я можу сказати, що тепер градація моїх оцінок буде інша. Я буду чесно казати, що якщо книжка не дотягує, то їй буду ставити менші оцінки. Ця на чотири. На чотири твердо.
Мені норм. Якщо ця була п'ять із п'яти, ця на чотири. Більше я не розкажу, тому що це трилер, якщо я буду розказати більше, ви просто все потім дізнаєтесь і нащо потім читати оце, правильно? Так що чотири із п'яти. Вона дійсно не супер інтересна, оця буде інтересніше. В минулій книжці дівчина була бідна, нещасна, не, не вистачало ні на що грошей, вона ледь-ледь зводила кінці з кінцями, і мені її дійсно шкода. А щоб я не була нещасна і мене не було шкода, у нас є Patreon і Монобанка, по якій ви по своїй, по своєму бажанню, по своєму поклику, і якщо задонатили на Збройні Сили, можете підтримати мій канал. Банка і посилання на Patreon буде, як звичайно ж, де правильно, в описі під цим відео. Дякую трошечки монеток. Дякую. Наступна «Відьми з Варде» чи з Варде, я так і не розібралася, як правильно. Коли я брала цю книжку, я повелась на обкладинку. Повелась на обкладинку, повелась на вони доб'ються справедливості, вони покажуть свою силу, вони не згорять. Хто придумав цю обкладинку, хто придумав оці репліки, скажіть, будь ласка, нашу? Просто грання е, з людьми на їх бажаннях е, чогось магічного, на їх бажаннях якихось, ну, магічних, не знаю, потойбічних історій. Це історія про жінок е, в часи, коли е, ти можеш не сподобатися комусь за те, що ти суперкрасива, і на тебе наведуть наклеп, що ти відьма, і тебе за це спалять. Комусь може не сподобатись, що ти приготувала занадто смачну їжу, а значить, ти додала туди чаклунство, а значить, ти відьма і тебе спалять. Тебе можуть спалити за те, що ти подивилась на чужого чоловіка, а значить, ти відьма, і той чоловік подивився на тебе у відповідь, а значить, ти зробила так, що він захотів на тебе подивитися, і тебе спалять. Загалом, спалити жінку було отак. Просто сказавши, що вона відьма. Ця книжка про... ведеться від мови двох жінок. Першу звати Інгеборг, це дівчинка, яка має сім'ю, маму і двох маму і сестру. У неї був брат, який загинув, і тато, який також загинув, тому що в ті часи вони були рибалками, а рибалки уходили в море, в океан на довгий час і могли не повернутися. На жаль, така була їх доля. І за те, що чоловіки не повертаються, або за те, що хтось трагічно може померти, знов-таки спихують провини на відьом і шукають цих відьом серед звичайних жінок. Друга оповідь, вона ведеться від Анни. Анна – це жінка, яка має гарну освіту, вона медикиня, вона розуміється над тим, над тим, як підтримувати здоров'я, там, вилікувати людей, як допомогти жінці, яка впливає кров'ю, ну і так далі. Анна медикиня, вона освічена, і вже цим вона схожа на те, що вона відьма, тому що чоловікам в той час було геть не, не подобалось мати при собі розумну дружину, яка може читати. І Анна має м, секрет. Анна має секрет у вигляді своїх стосунків із королем. І король відсилає її на острів Варде, щоб, ну, відіслати. Типу, наскільки ми, наскільки я зрозуміла подачу цієї книжки, королю на цю Анну не дуже та їй сильно інтересно, він її відправив, тому що вона у нього під ногами шниряла. Інгеборг має мати, яка е, закохується, я не пам'ятаю, як називається ця, коротше, в одного типа, у якого є дружина. І ця мати, і, а, а так як у сім'ї була Інгеборг, її мати і маленька сестричка, у них зовсім не вистачало грошей на їжу, у них не було їжі, їжу добувала лише Інгеборг як сама старша дочка. А, мати отримувала допомогу від цього чоловіка, в якого закохалась, їжею, продовольством і так далі. Дружині цього чоловіка це набридло, і вона, звичайно, що зробила правильно? Сказала, що мати Інгеборг е, відьма. Нам описується в цій книжці, що ця мати дуже красива, неймовірно красива, що в неї неймовірно красивої краси, не знаю, як вам пояснити, волосся, що таких жінок не можна пройти повз і так далі. І постається дилема в тому, що мати Інгеборг забирають на цей острів Варде, Інгеборг залишається одна разом зі своєю сестрою. І ця дівчинка, вона не має іншого вибору, як піти за матір'ю. Вона думає про те, щоб повернути мати, тому що все своє життя вона е, от, тримає відповідальність за їхню сім'ю на собі. Після смерті е, хлопчика, брата, мати втратила будь-яку віру в їхню сім'ю, будь-яку любов, вона просто замкнулась і не хотіла нічого. Інгеборг сама все робила по сімейним, по домашньому там хазяйству і так далі. Вона йде за матір'ю достати її, власне, з цього острова. З нею йде дівчина Марде, Марда, Марта, навірно, да, щось таке. Вона є е, теж незвичайним персонажем, вона вся така любительниця природи, е, вона дуже цікаво висловлюється, і вони йдуть разом, тому що мати оцей Марде, боже, щас напиздю, Марен, господі, Марен. Мати Марен спалили колись уже на кострі як найголовнішу відьму. І Марен хоче помститися. Вони йдуть е, на цей острів е, врятувати, власне, маму Інгеборг.
Це важко, правда. В кінці цієї книжки написана післямова автора, де вона каже, що писала ці, цю історію по історичним даним, скільки жінок було спалено реально, скільки дітей було спалено реально, просто за підозру у відьомстві. Я не буду далі вже розповідати сюжет. Вони потрапляють на цей острів, і як складається їх життя, вже прочитаєте в книжці. Всі герої досить м- полярні, вони різні, всі різні, абсолютно. І цікаво наблюдати, дивитись за тим, як розкривається їх характер, як вони цей, господі, ставляться до ситуації, в яку потрапили. Інгеборг, дивні іноді вони рішення приймають, це факти. Дуже дивно поводить себе мати оцей Інгеборг, дуже дивне закінчення цієї історії, але вона варта того, щоб прочитати, мені здається, мені сподобалось саме за те, що для мене оці жахи спалення живих людей, я не можу це прийняти спокійно. Типу, я читала і думала, постійно думка, яка була в голові, це що реально таке було, що реально людей спалювали, жінок, чоловіки. Навалювали на них якісь, вообще дуже зручно було. Ем, мужик набухався, випив все пиво, щоб виправдати якось себе, там, я не знаю, перед ким, сказати, що це відьми налетіли, пиво випили і давайте їх сожжем. Або, я не знаю, корабль накрило хвилею, це відьми так зробили, що корабль накрило хвилею, померли чоловіки, все, давайте їх сожжем. Книжка сподобалась, але не чекайте від неї якоїсь дійсно магії. Типу, це історія жінок. Може, в кінці трошечки додасться такої, якби, нотки на подумать. Але саме головне, що в кінці нам кажуть, кожна жінка є відьмою. Не те, щоб я хотіла це знати, <laughs> і не те, щоб я не знала, але це факт. Так що раджу просто прочитати як історичну, е, історичний роман, як і просто цікаву історію. В кінці є питання. чотири з п'яти. З дівчатами обговорювали цю книгу, і всім навколо вона дуже не сподобалась. А я сиділа і думала, блін, ну мене книжка визвала емоції, правда. Типу, мені було шкода кожну з цих жінок, які б вони не були. Хай би яка моральна не була їхня мати, як, як би тупо не поступала там е, ще одна жінка. А, ну, мені було шкода кожну. Це жахливо е, таке пережити. Тому чотири з п'яти. Пісня вічних дощів.
Книжка, яку я взяла і подумала, блін, ну надо ж починати фентезі читати, правильно? Обгортка така красива, обкладинка красива, такі зрізи гарні. Ну, думаю, ну щас як мене зачарує, це нудно, правда. Дуже прикольна сама історія закладалась, що закладалась в цей, в цей світ. Зараз коротко поясню. В цьому світі є магічні істоти, люди, яких є магічні е, здібності. Їх дуже мало, це крайня рідкість. Більшість людей думають, що вони вже вимерли, їх не, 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 немає їх, цих людей. Не існує. О, згадала. А, а є люди, які хочуть мати магію, і вони можуть прийняти цю магію як, блін, не можна знову казати слово, котик, нар, котик, отак. Коротше, це як вони випивають еліксир, отримують цю магію, і потім їм постійно хочеться ще. Типу, це як доза. І коли вони починають приймати цю магію, вони перетворюються з звичайних людей, просто, типу, ця магія їх всередині і зовні катує, змінює їх вид, вони стають потворними. Але бачать це також лише люди, у яких є ця магія. Це історія про трьох сестер Мусаї, які в тандемі роблять неймовірні речі. Одна з них танцює, інша з них співає, і ще одна з них а, грає на скрипці. І коли вони це роблять, а, вони, як це називається, ізлучають із себе так, таку величезну силу, таку магію, яка може вбити всіх навколо, роз, розшматувати, розвалити. А, загалом, типу, дуже страшна сила кроється в цих дівчатах. І ця книжка про наймолодшу сестру Ларки, Ларкирі, Лар, боже, бля, Ларкирі, Ларка, буду назвати її, извините, Лариса, <laughs> просто набагато легше. Коротше, перша сестра Лариса, друга сестра, дай Бог здоров'я авторці, Нія, це я запам'ятала. І третя сестра Арабеска, Арабеска, правильно? А ну. Буде Арабеска, не знаю, чи правильно, <laughs> падла шукати. Загалом, ці перші, оце, ця історія про Лар, Ларису. Лариса в нас, якщо починає говорити, в неї бурлить магія, і вона тим, що відкриває рот і говорить, коли всередині бурлить магія, ніби людину розриває всередині бомба. Вона дуже сильна, вона розумна, вона супер така прям сексуальна, ну, коротше, небезпечна і так далі. І е, їй виповнюється двадцять чи дев'ятнадцять років, чи вісімнадцять, вісімнадцять. Вона стає повнолітньою, і коли в цьому світі стає повнолітньою отака от дівчина, як ця Лариса, їй потрібно пройти якийсь там обряд, теж, ну, типу, дуже інтересно це все, звісно, прописано, але дуже нудно.
І доказати всім, що вона гідна того, щоб тримати цю магію в собі, щоб вирішувати якісь питання, які дає їй батько, і так далі. І тут у нас і цій Ларисі дають цей, як це, місію. Вона має поїхати кудись-то там, вийти заміж за кого-то там поганого і понять, хто цьому поганому мужику без магії постачає е, оцю магію. Типу, щоб він її приймав і був жахливою людиною. Ну, блін, я читала набагато динамічніші твори. Типу, я читала фентезі, де ти просто не можеш видихнути, коли, типу, подія за подією. Тут такого немає. Я дуже нудилась, я перепригувала через абзац, реально. Я читаю, думаю, боже, ну зачем мені знати, якого кольору в неї подон плаття? Давайте далі. Але ідея того, що в цьому світі також є залежності, і люди підсіжа-, підсідають на ці залежності і вже не можуть з них злізти. І якщо ти заб-, в них ломка, це настільки прикольно було прописано, тому що ти такий, хм, ідея класна. Ця Лариса зустрічає, естественно, хлопця свого серця, потім вони там якось вибудовують свої відносини дуже-дуже дивно. Під кінець була дуже красива оця постільна сцена, і я така думаю, ніби нема помітки вісімнадцять плюс, ну і сцена така була, не те, щоб супер пошла і все остальне, але вона була красиво прописана, типу, як там магія реагувала на оці всі їхні там обнімання, цілування, як сама ця Лариса е, відчувала себе, красиво прописана. І наскільки я зрозуміла, буде три книжки, оце перше, ще дві, окремо про кожну із е, цих е, сестер. І я вже по цій книжці зрозуміла любовний інтерес як мінімум однієї з цієї сестри. Це було цікаво. Я поставлю цій фентезі, як фентезі, трійку, тому що це не динамічно, це не те, що я очікувала прочитати. Е, ну, не те, що я очікувала прочитати. Повелась на таку гарну обкладинку, а вона, ну, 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 не, не так. Ідея класна, але сама реалізація під питанням. Я побачила, що у другої книжки, вона ще не видана, мені здається, у нас українською мовою, але планується рейтинг більше, ніж оцей. І от це мене вже зацікавило. Думаю, якщо та буде краща, то чому б не прочитати? Все ж таки я вже цих жіночок-то з ними познайомилась, типа що, це обривати знайомство, треба йти далі. Про Нію і про цю арабеску, не знаю, чи вона арабеска, вибачте, умовна арабеска, я би прочитала. Тому радить не раджу. Якщо любите спокійні е, книжки, такі, таку тягучу повіс-, повісування, це тягуче, то, звичайно, беріть, можливо, вам сподобається. Ну, мені м- трійку ставлю і вчусь бути кремнем. Я би поставила чотири в минулому випуску, зараз три. Я серйозна жінка.
Загалом, от таке було моє прочитане, чотири книжечки, абсолютно різні, абсолютно різні емоції. Поділіться в коментарях, чи сподобались вам якісь із них, чи хотіли б щось прочитати. Можливо, у вас є бажання поділитися якимось класним циклом фентезі, щоб я е, не страждала над цією нудятиною, а заринулась в реально цікавий світ фентезі. Чи є в мене, до речі, до речі, до речі, я вирішила, що я не буду знімати відео на тему мої плани, тому що я планів ніколи не дотримуюсь. Знаю, що я планую в цьому році закінчити цикл фентезі «Двір шипів і троянд». Мені, мене так захопило три книжки, оці перші, що, але чомусь я потім така оп, і оцей запал всередині мене пропав. І я вже не захотіла купувати оцю другу, і ще четверту, п'яту, мені чогось не захотілося. Хочу закрити цей цикл, також хочу спробувати це місто на півмісяця, і лежить у мене нетронута оце крило, четверте крило. От з цим я буду воювати, пробувати і планувати на цей рік. Все інше немає сенсу планувати, тому що я жінка така. Сьогодні хочу плакати, беру те, що поплакати, завтра хочу сміятися, беру те, що буду сміятися. А якщо я не знаю, що читати, беру Тес Геррітсен. Все, всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.